Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Іззі, Габі.
Малята, пропоную послухати історію, хто зруйнував замок Келлі з піску. Келлі давно мріяла побудувати замок із піску з високими вежами та великими кімнатами, де вона могла б побути наодинці. Келлі хотіла, щоб у замку було три високі вежі, і почала його охоче будувати. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Іззі, який теж хотів будувати піщаний замок.
Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти?
Так, звісно.
Краб, що сховався за каменем, щоб підслуховувати розмову Келлі. Та Іззі захотів подражнити совеня і вшипнув його за крило.
Ай, ай, ай!
Спочатку краб засміявся. Побачивши, як смішно виглядав Іззі та розвалений замок із піску, Іззі розлютився та водночас засумував. Тому краб, помітивши це, вирішив сховатися за каменем.
Я не хотів образити Іззі чи зруйнувати замок Келлі. Ти знищив мій замок.
Я не хотів, краб ущипнув мене за крило.
Але від краба і слід прохолов, тому Іззі не було кого звинуватити. Що тепер робити Іззі?
Іззі розумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій.
Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок?
Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше.
Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність і підбадьорити Келлі.
Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Іззі подумав про краба.
Досить невічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб?
Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали.
Раптом з'явилася четверта вежа, вища за інші, а з її вершини визирнула пара очей.
Сюрприз!
Келлі та Іззі поринули в танок разом із крабом. А він зрозумів, що вони більше на нього не сердяться.
Як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного. Та все-таки крабу варто було взяти на себе відповідальність за свої дії, а не ховатися в піску.
Малята, а що ви робите, коли щось ламаєте, навіть якщо це ваша провина?